Давайте у цьому відео навчимося і трошки попрактикуємося підносити до степеня десяткові дроби. Отож, почнемо з ось такого прикладу, тобто 2 десятих у третьому степені. Ми тут будемо робити абсолютно все те саме, що і з звичайними числами, тобто у нас є показник 3, тобто ми беремо 2 десятих 3 рази, перемножаємо їх між собою і давайте порахуємо. Як ми їх будемо рахувати? Давайте спочатку порахуємо 2 десятих на 2 десятих. Отож, 2 на 2 – це у нас буде 4. Проте тут у нас 1, 2 знаки після коми у сумі. Отож, і у відповіді у нас буде 2 знаки після коми. Ось так. Тобто у нас вийде 0,4. І давайте домножимо до 0,4 ще 2 десятих. Отож, це у нас буде 4 помножити на 2 – 8. Проте тепер у нас 1, 2, 3 знаки після коми. Тобто у відповіді в нас теж буде 1, 2, 3 знаки після коми. Тобто у нас вийде 0,8. Тож, тепер ми вміємо це робити. Давайте спробуємо інший приклад. Нехай це буде 9 десятих у квадраті. Спробуйте зупинити це відео і зробити це самостійно. Отож, робимо абсолютно все те саме, тим більше це всього квадрат. Тож множимо 9 десятих на 9 десятих. Ось так. І давайте рахувати. Отож, 9 помножити на 9 буде, давайте якимось іншим запишу, буде 81. І давайте рахувати знаки після коми. Це у нас буде 1, 2, тому і у відповіді у нас буде 1, 2 знаки після коми. Тобто у нас виходить 0,81.